Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, понеділок, початок тижня. Ще другого вересня я написав е- пространно, що... Та що пространно, там так і написав, що міністра оборони звільнять, подивимося, що буде далі, і так далі, і так далі. другого вересня. Ну, президент ще не казав, а вчора президент підтвердив ці слова. <laughs> Я шуткую, звісно, я вже знав, що рішення було прийнято ще тридцять першого серпня про звільнення міністра оборони. Рішення про те, що буде він послом в Великобританії чи не буде, на тоді прийнято не було. Зараз також поки ще не знаю. Мою позицію, вона незмінна. Я вважаю, що не треба було зараз змінювати міністра оборони. А друге, я вважаю, що якщо змінювати, то не ставити на іншу роботу. Ось і все. Позиція, вона залишається будь-до кого однаковою. Будь-до кого однаковою. Звільнили, іди і шукай собі роботу. Все. Все. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі, йдемо по-нашому. Ні, поки що тут нічого не будемо казати. Йдемо далі. Давид Арахамія також там другого вересня заявив, що хоче і чи треба, треба повернути тих утікачів, які удрали, які збіжали, які взяли справки, поїхали за кордон. Я також написав про що похотіти це добре. І повертати їх це також добре. Але як ти повернеш людину, яка поїхала, скажімо, в Португалію, чи поїхала в Норвегію, чи поїхала в Аргентину, чи поїхала, не знаю, в Південну Корею, чи поїхала там на острови де жити. Як ми збираємося їх повертати, коли вони поїхали, вони не злочинці, справи проти них не відкрита. Ну, це дуже тонка дипломатична робота. І ось Малюська. Малюська, міністр юстиції, каже, що також треба повертати, також треба екстрадувати. Як? Я хочу, щоб хоч хтось із них сказав, як це буде робитися. Я не юрист, і ми багато не юристи, але екстрадитувати можна тоді, коли людина злочинець і це доведено. Але він зазначив, що це дуже важка робота і, і найближчим часом масштабів повернення не варто чекати. Та я вважаю, що взагалі нічого не варто чекати. Або відкривати справи якісь, про щось доводити, оце про Л П В або В Л П, як воно називається, що там вони оба злочинці, і доктора, врачі, лікарі, і ті, хто втекли. Ну це, друзі, це така Ну, не вірю я в це. Ну, повірте, не вірю. Я вірю Фе, Федині Лариси, я вірю Остапчук Ользі, які донатять на допомогу е, військовим, донатять, які допомагають каналу, які е, вірять, довіряють. Я дякую всім спонсорам. Друзі, ми разом. І я казав, ми, ми збираємо на нову нашу партію, а вже, вже ночами холодно. Вже холодно. Дякую вам, друзі, дякую. Ну і останнє. Всі пам'ятають такого Червинського. Поки ми тут були зайняті там всім-всім е, поліцейськими в Дніпрі, по, там, полтавськими колаборантами, да, там Резніковим, всі ми були зайняті. І так непомітно пройшла, пройшов суд над Червинським, який про, подовжив йому термін, термін перебування під вартою. Да? Це було ще тридцятого серпня. Адвокати просили, суддя тряпочки витер сльози і подовжив йому термін. А Петро Олексійович дає команду своїм Турчинову, Ар'єву, всім, вони ж там були, щоб вимагали заставу, заставу. Слухайте, ну це нас вважають дурними. Вони як вважали українців дураками і бидлом, вони так нас і вважають. Нічого у них не змінилось. Вони при владі, чи вони, як кажуть, в опозиції, вони українців вважають дурними. Чому вони нас вважають дурними? Ну ось дивіться, ще при Петру Олексійовичу був прийнято <laughs> кримінальний кодекс і закони, що при держзраді застави немає. А вони вимагали заставу в тому числі. Не тільки виправдати, а ну не може суддя слідчий виправдати. Це вже буде робити суддя той, що буде судити по ділу, да, по справу, по, по закінченню, а цей не може виправдати. А вони вимагають від нього застави. Яка застава держзраднику? Це, слава Богу, було зроблено. Не було зроблено, була зроблена застава для корупціонерів, для хабарників. Оце да, вони тут, вони тут себе під, підстрахували. І ніколи не думали, що вони, що їх розкусять, що їх розколять, що слідство доведе, що багато з них зрадників. І тепер вони не знають, що робити. А тут кричать, а деякі наші люди, деякі українці, да, заставу, чому тому хабарнику можна, а Червинському нема, він герой України. Не можна, тому що його звинувачують у держзраді. Все, друзі. Це те, що не взяли тоді Порошенка під варту. Він би сидів і зараз.
Його звинувачували в держзраді, а потім срок пройшов і його нікуди не посадили. Я вам дякую. До вечора. Ввечері стрім. Стрім. Для Фейсбуку. Стрім. Будь ласка, на новий канал в Фейсбуці. Україна переможе.